Пісня «Лелеча доля» на слова нашого земляка Василя Цілого.
Говорила мати у літа далекі, що мене до хати принесли лелеки. Не сказала сину в золотий святвечір, що вони лишили і доленьку лелечу. А як чула клекіт, завмирала в полі, принесіть лелеки на лелечу долю, принесіть лелеки на лелечу долю. Линуть хмари сині, сині хмари сірі, жаль мені, що нині я в лелек не вірю. А як заклекочуть, лину в небо чисте, полетіти хочу у своє дитинство, поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю і пережиті роки, за лелечу долю, пережиті роки. Поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю і пережиті роки, за лелечу долю, пережиті роки.
Сьогоднішній діалог мені хочеться розпочати словами нашого українського класика Ліни Костенко. Поезія – це справді неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Ці слова стосуються тих віршів, які дуже впливають емоційно на наші серця, на наші душі. Поезія – це, очевидно, стан людської душі, але цей стан залежить від впливу навколишнього середовища, від зовнішніх чинників, від впливу Всесвіту, від нашіптування матінки землі, від нашої причудової природи, від нашої оксамитової зелені. Ці рядки поетичні, очевидно, лягають на папір і під час місячної ночі, романтичної такої, чи під час зимової хурделиці, і вони, либонь, так лягають і в нашого поета Василя Цілого.
Василю Павловичу, у вас от е, такі рядки віршовані, які здебільшого дуже розповідають нам багато і глибоко про наш історичний розвиток нашої країни. Це вам так запало в вашу душу з самого дитинства? Чи ви пройшли цими всіми історичними стежками своїми ногами?
Як вам сказати? Поезія – це не те, що щось там придумуєш, видумуєш, а це почуття. Це як щоденник. Що вразило, про те й пишеш. Так що я не знаю, як можна про що сказати, а пишеться про те, що тебе хвилює, що тобі болить, що ти переживаєш. Якщо воно тебе не чіпає, то про це й писати не будеш. А якщо писатимеш, то воно нічого не, не зачепить нікого так само. Бо треба, як кажуть, пропустити через свою душу це. Тоді воно, можливо, зачепить і, і людську душу.
Але, очевидно, ваше дитинство пройшло через усе це. І юність.
А в нас же, я ж народився якраз перед війною, а тут війна, все це таке людські трагедії. По неволі це писалося. І перші вірші вони були про війну, про те тяжке життя, де більшість в селі були вдови тільки. І я ж писав такі вірші, приміром, як вірш «Родовід», Настин, Оленин, Палащин, не Павлів, не Яковів, ні. Так по селах літа найтяжчі називали нас по війні. А ми виростали однаково, як штаняті дитячих літ. Ми були в документах Яковів, а Палащин для всіх у селі. І понині почуєш часто над розмов невразливих плин, як ураза приїхав Настин, одружився Палащин син. Ви простіть мене, мамо, як може, я сказав щось не так, як слід. Досі ще на землі продовжується цей вдовиний гіркий родовід. Бо воно мене це чіпало, нас всіх тоді називали Настин Оленин, я був Настин, мати е, Настя, Палащин – це Якович, а Оленин – це Оленин Микола. Це якраз мої і родичі, і сусіди. І так воно і виходить. І всі мої вірші тільки під враженням дійсності, а книжності в мене немає.
Ну, а студентські роки теж ваші проходили, от в університеті вчилися,
Ні, тоді був інститут, тоді не було такої моди, тепер уже всі університети, ні одного інституту немає.
ну, інститут, ага.
Ну і теж писав все по-різному, бо, приміром, коли в Кам'янці-Подільську був у педагогічному інституті, тоді він був імені Затонського, служив в армії.
Де ви навчалися, скажіть, будь ласка. О.
Ну і в армії, дивлячись на наше село, а я служив у Євпаторії, то воно було, здавалося, що якраз під Переяславом, хоч ми й близько і так, шістнадцять кілометрів. То я їм написав такого вірша. Я народився під Переяславом, в краю колисці під марками, там молодим зеленим ясеном тягнувся в небо я з роками. Там напуває серце повінів землиця батьківського краю, там юність груди свої подвигу, як вітру парус підставляє, там і в старих, там і в малеч, в очах лукавинкою блиска, що всі дороги то вервечки, у світ і в небо від колиски.
Але ж, Василь Павлович, ви закінчили педагогічний інститут. Так щось про вчителя чи щось таке про педагогічну діяльність.
Трохи вчити, трохи вчителював, і був у мене й вірш про останній дзвінок, але я його не пам'ятаю, а книжки під рукою не маю. Оце дві останні, які вийшли, є. То по пам'яті я не можу нічого сказати. Трохи вчителював.
Так, ну трохи розкажіть, де ви вчителювали?
У Межовій Дніпропетровського району, Межовська школа номер один.
І що ви там читали, який предмет?
Історію і суспільствознавство. Багато я і віршів написав, і про Межову. Там мені було якось добре, почалося добре. І все, і часто згадував ту школу. Директора Анатолія Івановича Вільчука. Кажуть, вже він давно помер. От такі то справи, пироги, як кажуть.
Так. Ну, а київський період вашого життя?
двадцять років був київський період, ні, більше, двадцять два. Всякі були е, історії в Києві, але у Києві ще треба, як потрапляєш туди, це період е, виживання.
Бо всяко там було, а потім е, почався розвал. Ну, там я став, так сказати, прийняли в спілку письменників в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, двадцять другого січня. А так, ну, квартиру получив, все. Особисто не склалося якось. Ну, кожного по-своєму.
Так, а скільки ж у вас збірок на, на сьогоднішній день?
У мене одинадцять. Ну, це ж я вже показував останнє яблуко і е, поки є голубінь, це одинадцятого, по-моєму, року, дванадцятого, торік вийшла.
Так, ну а про мотиви останньої збірки ви нічого не хочете сказати?
Такі ж самі мотиви. Все е, як щоденник. Про все багато я, е, правда, є і політичні вірші. Е, я не хотів би їх писати, але е, життя таке, що воно вривається в твою душу, і хоч не хочеш, пишеш. А політика таке діло, що сьогодні одна, а завтра інша. До, не знаю, про це е, писати, може, і не варто. Але писав, бо я ж кажу, що коли воно почуття, ну ось і тучі,
А може ви прочитаєте, прочитайте якийсь вірш, який вам найбільше до душі?
щось прочитати, я знаю.
Угу. І вам буде до душі він.
Вони мені всі. Е...
Рідні, діти. Це ваші діти.
Ну, от я можу, а так це ж знову буде про то. Це можу я сказати про те, от ви потрапило, поки я голубінь, останню торік, що вийшла книжка, е, вірш, який написаний, вірніше, написаний ще десь на початку шістдесятих років. Але один рядок мені ніяк не подобався, бо е, він був неприродній. І один раз я йду, це я про процес писання. Один раз йду вулицею, а мені раптом наче хтось каже, е, цей е, рядок тільки сльозою і конною. Я можу цього вірша прочитати, тому що мати, коли батько ж не вернувся, загинув, то часто розказувала, що коли батька забрала, а він був конюхом і швецем, шив е, одяг прекрасний, е, як на тоді.
Ну, прочитайте.
І його знали навіть у сусідніх селах.
Так мати казала, коли він пішов, так чогось мені улізла в голову мисля, а хто ж тепер буде конюхом? І я тоді ото написав е, вірша, але із-за цього рядочка він пролежав більше сорока років. Бо там е, тільки тоді, як ніколи в мене лізла, ну воно не те. А то Бог підсказав, що тільки сльозою іконною.
Ну, прочитайте, будь ласка.
Горіло небо, як нафта, в горлі гірка окалина, батько мій конюх завтра йшов у поля обпалені, хиталися тіні чорні, сумно, непереконливо, мати гадала чомусь, хто ж тепер буде конюхом. Мати в своєму горі не чула гарматне бахкання, сад у пташинім хорі приховував смерть батькову, приховував сад усе це, тільки сльозою іконною пробити солдатське серце горіло в очах у коней. Ну, от така петрушка, це технологія, як воно пишеться. Буває, нічого не, не можеш зробити з одним віршем протягом багатьох-багатьох років із-за е, якогось одного рядка. Ну, я хотів вже закінчити тим, що у мене багато я е, писав і для дітей, «Кіт угадує погоду» була книжечка, і, е, різні. І, а тепер я в ці книжки теж для дітей. Тут. Ну і от для таких е, ще менших, які е, е, гублять, буває, е, букву якусь і слова не, не так говорять, то прочитаю Ната і гусенята. Каже Ната: я койову буду пасти біля йову. А Ілюша каже їй: говорити так не смій. Не койову, а корову будеш пасти біля лову, будем пасти біля лову. Догадайтеся, малята, кажуть, що Ілюша й Ната. Догадались, дотепер пропада в них буква Р. А як знайдеться, корову будуть пасти біля рову.
Так, але ж, Василь Павлович, ще у вас є і пісенна творчість. От у вас «Вишнева мелодія», «Лелеча доля». Ці якраз слова ваші покладені на музику. І «Лелечу долю» ми дуже часто чуємо по радіо.
І вже співають років тридцять Лелечу долю.
Армі...
І багато-багато різних колективів, навіть хор «Вірьовки» співав цю пісню. І в Канаді, і в Америці співають.
Говорила мати у літа далекі, що мене до хати принести лелеки, не сказала сину. В золотий святвечір, що вони лишили доленьку лелечу. А як чула клекіт, замирала в полі, принесіть лелеки на лелечу долю. Линуть е, хмари сині, сині хмари й сірі, жаль мені, що нині я в лелек не вірю. А як заклекочуть, лину в небо чисте, повернутись хочу у своє дитинство, поклонитись полю на чотири боки за лелечу долю пережиті роки. Єдине задоволення, коли пишеш. Отоді, як пишеш і здається, що получилось, страшно хочеться комусь почитати, а сам наче не йдеш по землі, а чуть-чуть на десять сантиметрів е, по повітрю. Ось якщо е, дівчина е, теж пише, так, мабуть, вона відчуває, знає це е, відчуття. Все інше, коли вийде книжка, то вже не те. А той момент, коли пишеш, і тобі здається, що ось, оце вийшло, це, і страшно хочеться по комусь почитати. Я тоді дзвоню Людмилі Івановні, вона, а вона терпить моє читання. <laughs> От такі пироги. Ну, якщо чесно говорити про історію написання цього вірша, то я років сорок пробував, бо я про цю церкву із Пуп'янка з першого класу ходив у школу. Кожний раз ми сюди ходили. Бачу, як ще і хрести ставили, як заточували ці колочки, як хрести ставили. А потім, коли вже став писати, все життя хотів написати про, як не пробував і не виходило. А потім наш батюшка попросив, напишіть про церкву. Я на замовлення майже ніколи не писав. Перелякався в смерть, час іде, воно мене мучить, що нічого я не знаю, з якого боку підійти. А тоді якось все-таки совість мучить, що я ж людині пообіцяв. І, здається, цей раз вийшло. А наша церква – це єдина, яка осталася дійсно, мабуть, у всьому районі. А ті ж попалили, повалили відомі хлопці. Так що церква в селі Поділля єдина, що вціліла у цій окрузі. Гарно стоїть на сільському узвишші, свічка душі і святиня села. Як же вона, катаклізми колишні, цю епоху пережила. Треба було мати, треба було яку мати макітру, щоб так поганити вміст життя.
Храми змести, сатанинським вітром вирвати душу й піти в небуття. Нам прозвуку, е, продували мізки.
Да беріть окуляри.
Давайте, тут сонце зайшло і стопроцентний е, е, зір пропав. Нам продували мізки вітровії, в спину до світлої пхали мети. Втік із села, мав юнацьку надію, щастя своє не колгоспне знайти. Каюсь, поки мої дні не змеркли, переступав я, бувало, межу, досі, як люди, чомусь до церкви я не ходив і, на жаль, не ходжу. Знаю, що по, по християнському праву я ще прийду, як зупиниться мить. Батюшка за упокій відправить, може, й гріхи мої Бог простить. Церква у небо росла, як тополя, душа моя, не сумуй задарма, не нарікай на прихмарену долю, з'явиться світло, зникне пітьма. Ну і закінчуйте, пані.
Та я вже закінчила, скільки вже можна разів закінчити. <laughs> Вже закінчили, що Василь Павлович, ми про наших людей села Поділля.
Справа в тому, що чого я тут об'явився.
Ну, ви мене перебиваєте.
Ну так що, що перебиваю, нехай буде не так, як у клубі на сцені. А природньо, я ж завжди вас перебиваю, така в мене звичка дурна. Приїхав матір доглядати, а як померла, там уже сам чуть не скопитився і таке діло, так і остався і в селі, де і, і, і живу. Ну, мати як померла, то теж цікаво. Пройшло е, років, чи то днів сорок, а раптом свачуюся. Наче мати мені сказала: Васю, засвіти. А вона так завжди казала, що Васю, засвіти. Я дивлюсь на дивана, матері ж нема. І хвилин за двадцять написався вірш. Будить мене мати, як будила, просить мене мати, засвіти. То вона безпомічно розкрилась, то їй захотілося води. Досі дотепер я просинаюсь і не знаю далі бути як. Манить щось за дальнім небокраєм, зорі оцвітають, наче мак. Я поставлю свічечку горіти, хай вона горить на всі світи. Певне, темно там, на тому світі. Раз матуся просить, засвіти. Мабуть, на цьому й закінчу.
Дякуємо, Василь Павлович. Це якраз ви і потрапили в оцю палітру «Таланти Поділля».
Ну, я ж говорю. Все, Вася, не мешай.
Говорила мати у літа далекі, що мене на крилах принесли лелеки, не сказала сину в золотий святвечір, що вони лишили доленьку лелечу. А я чула клекіт, забирала полі, принесіть лелеки, не лелечу долю, принесіть лелеки, не лелечу долю. Пливуть хмари сині, сині хмари сірі, жаль мені, що нині я в лелек не вірю, а як заклекочуть, лину в небо чисте, повернутись хочу у своє дитинство, поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю пережиті роки, за лелечу долю пережиті роки. Поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю пережиті роки, за лелечу долю пережиті роки.